60 мільярдів доларів для України від США. Чи є шанси на ухвалення цієї допомоги? Оце 2 дні тому Сенат США оприлюднив деталі двопартійного законопроєкту, який передбачає допомогу в 118 мільярдів для України, Ізраїлю та Тайваню і для посилення південного кордону США. 60 мільярдів з цієї суми мають піти на підтримку України. Цих 60 мільярдів для України розподілені так: 19,85 мільярда на озброєння та техніку для України із запасів Пентагону, 13,8 мільярда для закупівлі озброєння та боєприпасів з оборонно-промислової бази США, 14,8 мільярда на продовження навчання українських військових, обмін розвідданими та інші заходи підтримки, 7,85 мільярда на пряму бюджетну підтримку України і 1,58 мільярда на підтримку розвитку української економіки. Варто тут помітити, що останні два пункти макрофінансові, вони суттєво нижчі, ніж інші, тому що макрофіном Україну забезпечує ще й Євросоюз, є його транш в 50 мільярдів євро на 4 роки. Які ж шанси, що цей законопроект пройде обидві палати? Ніхто не може цього сказати точно. Вже зараз от Bloomberg знову написав, що проєкт закону саботують республіканці. Тут варто ще раз підкреслити, що у США зараз вже почалися вибори, передвиборча кампанія, і сторони протистоять одне одному найбільш відчайдушно. Прихильники Трампа і сам попередній президент США діють за принципом «чим більше абсурду, чим більше дискредитації демократів, тим краще». Тим яскравіше це має показати недієздатність нинішньої адміністрації і необхідність її заміни на трампівську адміністрацію. Тут ще додайте сюди трохи теорії для розуміння процесу. У США двопалатний парламент. Нижня палата – палата представників. Там більшість у республіканців. І вони саботують усі можливі ініціативи адміністрації Байдена. Верхня палата Конгресу – Сенат. Там у більшості демократи. І серед республіканців там більш зговірлива публіка. Спікер Палати представників Майкл Джонсон, тобто нижньої палати, він республіканець, і він вже знову сказав, що сенатський законопроект поганий. Також коментар надав лідер республіканської більшості в Палаті представників Стів Скаліс, каже: «Дозвольте мені сказати, законопроект Сенату не буде проголосований у Палаті». Єдиним шансом на протидію трампістам серед республіканців у Палаті представників є здорова позиція сенаторів-республіканців, тобто республіканців з верхньої палати. Якщо багато республіканців Сенату підтримують проєкт і таким чином власним прикладом ратифікують угоду, то може щось і станеться. Тільки сильна підтримка в Сенаті може дати проєкту шанс все-таки бути проголосованим.
Одне слово, це може тривати вічно. Хоча є такі думки, що, мовляв, цей абсурд може завершитися приблизно до березня, коли на темі бюджетів попіаряться всі, хто може. Адже ця ситуація справді абсурдна. В заручниках врешті-решт опинилися всі – і мексиканський кордон США, і Україна, і Ізраїль. А подякувати за це можна кому? Трампу і його команді.